Категорія пільговиків, які отримували на безготівковій формі в органах управління соцзахисту пільгу в прошлому році, і з якихось причин вони не отримали, і у них залишились залишки станом на 1 червня 2022 року. Ці кошти були повернуті до Мінсоцполітики. Яким чином тепер можливо пільговику отримати ці кошти? Пільговик особисто звертається тільки до органів пенсійного фонду, до будь-якого сервісного центру на території України, надає заяву довільної формі, в якій він вказує прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані свої, код ідентифікаційні, обов'язково вказує свій документ про пільгу, вказують номер ЮА-банка, на який рахунок можливо ці кошти перерахувати. Також це стосується тих пільговиків, у яких залишилися оці кошти станом на 1 червня 2022 року, і які померли після цього періоду. Члени їх сімей, які були теж при призначенні пільги членами домогосподарства, вони також мають право звернутися до органів пенсійного фонду і отримати оці невиплачені пільги. Змінами до законодавства передбачено, що термін виплати от цих неотриманих пільг за 2022 рік до 30.09.